Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу, як зробити на кашпо отакі ручки. Щоб вони були гарні, щоб вони були одинакові і щоб вони гарно пасували до кошика. Ручки я завжди роблю не в бортику, бо є різні якості відер, і ручка просто може поламатися при навантаженні, якщо будуть десь переносити. Ну, якщо вона в декорацію служить, то звичайно, що ні. Але для того, щоб були клієнти довольні і щоб ви були впевнені, що ви якісно зробили кашпо, ручки я завжди роблю під бортиком. Просверлюю дві дирочки, одна і друга. Так, беру любий кусочок ротангу, щоб зміряти, яка в нас має бути ручка. Приставляю від одного отвору до другого. Наприклад, буде отака ручка. Вимірюю це, цю відстань за допомогою е, ленти. Зараз я вже вимірювати не буду. Я вже виміряла, відміряла вже, я зараз скажу, як і відрізала. Перший, е, я виміряла, в мене двадцять сім сантиметрів вийшло. Е, беремо ротанг. Першу частинку виміряємо. Якщо двадцять сім, то десь чотири-п'ять сантиметрів більше. Першу частинку я зробила тридцять один, потім від цієї виміряла двадцять сім і знову двадцять сім. Три рази, бо ручка буде складатися з ротангу, з трьох кусочків ротангу. І для оплетення ручки я використала чотири рази по двадцять сім. Так, дивіться, що ми робимо. Там, де є відмітка, я просто згинаю ротанг, щоб було нам краще було видно. Просто згинаємо його. І будемо зараз робити ручку. Заводимо з цієї внутрішньої сторони відра. Так, до першого згибу, другого і до третього згибу. Завели. Так. Тепер з цієї сторони відра ми заводимо в другий отвір. Заводимо другий отвір до, до згибу. Перший згиб йде. Потім оце завели. Так, не йшли. Потім просто так робимо. І І оцей кусочок, що нам, нам лишився, заводимо сюди, в перший же отвір, до першої позначки. До оцієї позначки. Вже стерлося. Так. Отак. Поправляємо, щоб воно на згибах нас вийшло гарно, акуратно. Бачите, виходить три ротанги, три кусочки ротангу. Поправляємо, щоб воно йшло в одному напрямку, не перевернувся ротанг. І оцей кусочок, оцей кусочок, що лишився, заводимо сюди. Ми його зафіксуємо, щоб він не вилазив нам. О, бачите? Отака получилась ручка, яку ми зараз будемо обпро-, її оплітати цею, цим кінець, кінцем, який ми відрізали. І берете просто, берете просто і просто оплітаєте, обмотуєте, верніше, цей кінець обмотуємо. Ручка має получитися гарна, не дуже тоненька теж не дуже гарно, і та й груба не дуже гарно. Для цього кашпо підійде тройна ручка. Якщо дровнички, то, звичайно, треба брати в п'ять разів, там, в сім разів, в залежності, яка дровничка. Обмотуємо. Нескладно. Просто обмотуємо саму, самий ротанг тим самим ротангом. Чому я м- міряю? Можливо, хтось не знає, просто на око складає той ротанг. Але міряю для того, щоб були дві однакові ручки. От, наприклад, якщо у вас буде замовлення на комплект з ручками, щоб були всі однакові ручки, щоб не була одна ручка менша, а друга більша, то не дуже гарно. От тому я так виміряю і так роблю. Акуратно все обмотується. Так до кінця. Бачите, яка виходить гарна ручка. Так до кінця ми обмотуємо. Дійшли до кінця. Дійшли до кінця. Тепер нам треба за... Зараз ще один разок. І ми його просто зафіксуємо. Робимо тут, е, е, типа, узілок, по-русски говорю. Так, щось виходить. Дивіться, просто ми затягуємо.
Во. Затягнули. І кінець, щоб остаточно зафіксувати, кінець ми пропихаємо в оце, оцей отвір. Зараз чуть-чуть замаленький, зроблю його чуть-чуть більший. Бо ротанг має шість, а саме, самий отвір вісім. Тут вже два ротанги зайшло, ще має зайти третій. І просто ми його запихаємо сюди. Так, бачите? Пропихнули. Треба було б взяти плоскогубці, щоб я його не можу його засунути. Маленький отвір. Так, все. Ручка готова. Пропихнули, зафіксували. Потім, коли будете в'язати, треба це або заплетення завести, або просто обрізати. Ось така ручка. Зараз зроблю другу. Ось.